Це відео для тих, хто готов чути. Чути – це значить відчувати, не просто слухати. Якщо ви відчуваєте дивну втому без причини, якщо ви відчуваєте потребу усамітнитись або навпаки, у вас є порив таки все змінити, ви вже в процесі того переходу, трансформації на інший рівень. І це не таке от слово заїжджене, модне, яке зараз всі використовують. Це глибинна енергетична трансформація. І вона триває на всіх рівнях. На особистому, на колективному і на планетарному. Тому що старе вже в вашій е, карті миру не працює, а нове ще не оформилось. І ви начебто відчуваєте, що ви зависли між, знаєте, між світанком і чимось темним, наче ви в коридорі якомусь. І тут народжується оте справжнє. В цьому процесі відбувається щось на, схоже на коли стираються старі ролі, коли чужі сценарії уходять і ми починаємо жити новим, коли тіло перебудовується і коли ми вже не можемо рухатись на старій швидкості, тому що змінюється свідомість. Тому що коли змінюється свідомість, ми відчуваємо себе більш глибоким і ми бачимо ясніше. В цей момент може бути дуже боляче. Цей момент може бути некрасивим і незручним, але це такий, знаєте, священний процес повернення до себе. В цьому сенсі, що може допомогти не загубитись? Це таке прийняття себе, ніжність до себе, не поспішаючи, прислухайтесь до тіла, рухайтесь, обіймайте себе, більше спіть, будьте присутніми в моменті, в тиші, в диханні. Відчувайте оту чистоту середовища, відчувайте наміри свої, людей і відчувайте те, що вас відволікає від себе. Створіть цей простір без масок і йдіть у глибину. І я вам пропоную своє супроводження у таких переходах до себе, до стану свідомості, Я вам пропоную не тільки терапію, а й енергопрактики. Я вам пропоную поле, де ми можемо поремонтувати себе і згадати, хто ми насправді. І це дуже красивий процес. І навіть якщо він даже десь боля, болячий, але а, щоб не загубитись, я надам вам ту підтримку, де я вас побачу, де я буду присутньою з вами, де я вам дам свою а, емпатію і а, створю цей простір, який вас е, приведе до самого себе. Записуйтесь на індивідуальні консультації, долучайтесь до моїх групових проєктів. Я чекаю на вас.